Востаннє вертеп у Миколаєві ставили ще на початку ХХ століття під час Аркасівських вечорів. Цьогоріч колектив драматичного театру вирішив відновити традицію та показати на сцені в укритті справжню містерію. Дату для прем'єри обрали символічну – двадцять п'яте грудня, коли вся Європа святкує Різдво Христове. Зрежисував виставу заслужений діяч мистецтв України Євген Курман. Розповідає, задача виявилася нелегкою, однак результатом задоволений.
Я ну, дуже давно вже мріяв поставити вертеп. Ось, і я дуже радий, що зараз зійшлися так зорі, що це вдалося здійснити. Ми взяли за основу класичний український сокиринський вертеп, але ми його трошечки оздобили поезією Тараса Шевченка. І колядки ми їх осучаснили і в звучанні, і долучили не тільки канонічні старі колядки, але й сучасні нової доби.
До показу вистави почали готуватися ще в жовтні. Цей вертеп є унікальним театралізованим матеріалом, у якому традиції українського народу тісно переплітаються з біблійною історією. На сцені миколаївський глядач побачить і Марію з Йосифом, і жорстокого Іуду, який наказує своїм вірним слугам вбивати усіх новонароджених, і ангела, загалом усіх персонажів відомої з дитинства історії, у якій добро перемагає зло.
Зараз саме час для цього вертепу. Бо, знаєте, цього року розумні люди підгледіли і підказали, що Христос народився так само в темряві і в холоді, як це відбувається зараз з нашою країною. В цих обставинах постійних, значить, ось цих атак, коли немає світла, коли немає опалення в людей, то це свято стає надзвичайно пронизливим і дотичним до нас.
Ще одна особливість вертепу – автентичні українські колядки та щедрівки. Хорові партитури до них написала молода акторка театру Ольга Сторожук.
Мудреці зі сходу, царів багатих, до Віфлієму вона веде. Підім за світом ясної зорі, де, Боже миле, лежить дитя. В вертепі біднім, в яслах на сіні, де спочив спас наш, даве життя.
На прем'єру вистави завітали миколаївські пластуни. Хлопці та дівчата передали театру Вифлеємський вогонь миру. Його запалюють щороку напередодні Різдва. Український вертеп показуватимуть аж до закінчення новорічних свят. Тож насолодитися спектаклем зможуть і ті, хто вже відсвяткував народження Христа двадцять п'ятого грудня, і ті, хто відзначатиме його шостого січня.
Вертеп буде йти до Василя і Маланки до тринадцятого-чотирнадцятого січня, тому всі різдвяний цикл ми відтворюємо в нашому театрі. Це стане доброю традицією проводити ці святкові вечори. Тому, будь ласка, хто ще не встиг двадцять п'ятого відвідати, будуть до тринадцятого-чотирнадцятого січня можливість прийти і подивитися наш вертеп.
Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.